30 плюс, 30 плюс. Я крім жінки нікого не боюсь. <laughs> Я до чого веду? Про свій вік. Придбав тонометра. Уявляєте? Пора вже, пора вже все. Але що я хочу сказати? Ми настільки багатогранна фірма, перша українська прийомка. Ми можемо рекламувати все, що хочете. Можемо тонометри, таблетки, все можемо рекламувати. Погнали. Купив я парамед. Будемо міряти собі тиск.
Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця. Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими.
Так, є таке діло.
Якщо ви готові, почнемо.
Готовий. Коротше, щось голова побалює. Багато хвилююся, напевно. Так що так, кому яка треба реклама, друзі, все рекламуємо. Тонометри, таблетки. Таблетки. Каптопрес, Дарниця. Дарниця, якщо що, на альо. Ой. Всі на альо. Парамед, Дарниця. Всі будемо на альо. Так. В аптеці був 150 на 80. Ні, трошки попустило.
Систолічний тиск 134 міліметри ртутного стовпа.
Так. Каптопрес рекомендую.
Діастолічний тиск 92 міліметри ртутного стовпа.
Збило вже. Все, друзі, цікаві теми кольорових та дорогоцінних металів.
Частота серцевих скорочень 71 ударів за хвилину.
Підписуйтесь на канал.